Росія вчергове вдарила по Запоріжжю. Щонайменше троє загиблих, чотирнадцять поранених. Такі наслідки чергового теракту країни-агресорки. Мене звати Олена Ковальова. Розповім все актуальне станом на цю мить. У вівторок, десятого грудня, близько п'ятнадцятої нуль нуль, російська армія вдарила балістикою по приватній клініці у Запоріжжі. Є загиблі та поранені. Серед постраждалих двоє лікарів. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Внаслідок удару зруйнована приватна клініка та пошкоджені будівлі, розташовані поруч. Станом на зараз відомо, троє осіб загинуло. Кількість постраждалих зросла до чотирнадцяти осіб, один із них у важкому стані. Рятувальники продовжують пошук під завалами. Медики, співробітники поліції та Де Ес Ен Ес досі працюють на місці. Рятувальники продовжують шукати людей під завалами. Жахливі кадри з місця трагедії показали у Запорізькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, ввечері шостого грудня Росія обстріляла Запоріжжя. Наразі кількість загиблих внаслідок цієї атаки зросла до десяти. Також відомо про двадцяти чотирьох поранених, серед яких діти чотирьох та одинадцяти років, а також п'ятимісячна дівчинка. Окупанти били по С Т О саме у час пік, коли там було багато цивільних. Постраждало багато автомобілів, які рухались дорогою посеред міста. Ми продовжуємо слідкувати далі. Залишайтеся з нами, аби не пропустити найважливіше. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!